Всім привіт! Ви на каналі Світ Марусі. Сьогодні ми будемо ліпити, згадати що? Правильно, кавунчик. Бо літо. До чого нам потрібно чотири кольори? Салатовий, чорний, червоний і на насіння чорний. Беремо червоний і робимо від нього кулю. І зрізаємо на пол. Це буде м'якоть кавуна. А тепер салатове робимо ковбаску. Тепер цю ковбаску дуже припрускаємо. Тепер салатовою ковбаскою отвертаємо червону дольку. Тепер беремо темно-зелений і делаем как салатовим. Тепер цією полосочкою отвертаємо дольку. Що тут не вистачає? Правильно, насіння. Для чого нам потрібен чорний колір? Тепер з чорного робимо дуже маленькі кружечки. Тепер викладаємо на нашу дольку. Дивитесь, який гарний кавунчик у нас получився. Ти хочеться з'їсти. А у вас гарний кавунчик получився. Можете подарувати його другу. Не забудь поставити лайки і підписатись на канал. До нових зустрічей!